Що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали зверхньо ми. Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею, красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських, трембітами, сурмами. З'ясувалось, насправді ми в захваті від ланів з золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху. Ми від цього ставали щасливими. Ми й не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимемо слізно Господа. Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою й кров прольється бурхливими ріками. Калинову красу потоптали їй, вишиванку споганили чоботом. Нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька, спаклюжена. Але ворог не знав, з ким він бореться, думав, буде не битва, прогулянка. Та моя Україна нескорена. Кров зітерла з лиця, в берці взулася, камуфляж зодягла замість вишивки, до святого Отця помолилася, взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася. Ми прозріли, тепер вже цінуємо кожним містом, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо. Ми пишаємось Україною. О Господь, увічай перемогою нашу неньку, тобою даровану. В кожне місце прийди з відбудовою, прийди з миром Твоїм і з добробутом. Ми за неї Тобі, Боже, дякуєм і благодаті для рідної просимо. Стань для неї Ти захистом, якорем. За країну молитви приносимо. Вірим серцем, що не забаришся ти, прийдеш з радістю та з перемогою. Хай Твоє святе ім'я прославиться по усій землі між народами.